Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про загальне виборче право. Загальне виборче право є священною коровою сучасного світу. Критикувати його не прийнято, навіть більше. Піддавати сумніву його святість просто непристойно. Чомусь прийнято вважати, що голос набуває важливості сам по собі. І чомусь вважається, що всі голоси рівноцінні. Ти можеш все життя здобувати знання і досвід, а можеш нічого не робити, і це ніяк не вплине на твою суспільну цінність. Голос академіка дорівнює голосу неука, а голос героя війни має урівнюватися з голосом дезертира. Голос матері-героїні має дорівнювати голосу повії. Загальне виборче право – це коли всі несуть відповідальність за вибір більшості. А більшість завжди, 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 завжди неосвічена, егоїстична і дріб'язкова. Неуків на кілька порядків більше, ніж академіків. Отже, в умовах загального виборчого права вплив безграмотних на країну в рази більший, ніж освічених. За логікою загального виборчого права, волевиявлення дурного, безвідповідального і емоційно неврівноваженого натовпу в сумі має дати правильне рішення для майбутнього країни. Ви серйозно? Ви готові на це? Віра у важливість власного голосу – шкідливий забобон. Шкідливий для суспільства в цілому. Сума сліпців не творить зрячого, а тим більше не творить телескоп. Це взагалі-то цитата одного німецького класика, філософа, скажімо так. Ну, правда, я її трошечки перекрутив. Він першу частину казав, про телескоп я вигадав. Насправді, голос є цінним лише тоді, коли для його здобуття треба докласти чимало зусиль. Коли голосує не будь-хто, а лише заслужені громадяни. І заслуженість ця диверсифікована, різнорівнева. Простіше кажучи, виборче право має сенс лише за наступних умов. Перше. Право голосу треба здобути. Друге. Голоси мають бути нерівноцінні, в залежності від заслуг. А от якими мають бути ці заслуги, поговоримо в наступних відео. Спойлер! Далі ми поговоримо про націократію. Що це таке і чому саме за цим майбутнє.